За вікном 2023 рік 21 століття, або 2566 рік буддійської ери, або п'ята фаза за календаром Всесвіту Марвел. Саме у фазах найбільш відома та прибуткова світова медіафраншиза визначає план виходу своєї продукції, тобто етапи розширення Всесвіту Марвел. А починався він із захопливої історії з картинками вартістю всього 10 центів. З вами креативний директор агенції Rocketman Артем Бесіда, а це значить, починається подкаст «Бесіда про бренди». Ну що, побесідуємо? До речі, можете одразу написати свою думку. Комікси – це література чи жанр графічного мистецтва? Пишіть в коментарях, мені цікаво, як хто вважає. І взагалі, чи любите ви комікси? Хоча з англійської комікс означає смішний, всі зараз знають, що ці графічні розповіді можуть бути і драматичними, і детективними, і казковими, та взагалі будь-якими. Все залежить від уяви автора. Історики пропонують вважати одним з перших коміксів манги, створені у 12 столітті буддійським ченцем Яку. Це були 4 сувої чорно-білих малюнків з підписами, які він назвав «Веселі картинки з життя птахів та звірів». Попередниками коміксів в Європі називають мальовані життя святих, які поширювались в Іспанії наприкінці 15 та на початку 16 століття. А першим європейським творцем в жанрі графічних розповідей був відомий французький живописець Гюстав Доре. Перший американський комікс був дитячим і називався «Ведмежата і тигр». У 1892 році його надрукував журнал «Сан-Франциско Екзамінер». Сучасні комікси – це синтетичний вид мистецтва, в якому поєднується книжкова графіка, кінематограф та література. Адже комікси – це формат, де можна передати складну історію чи ситуацію кількома малюнками. Зараз комікси розробляють для навчання і навіть для бізнес-презентацій. Ще 10 років тому Кевін Файгі, який зараз очолює компанію Marvel, говорив про понад 8 тисяч персонажів. Їх порахували, коли кіностудію Marvel купувала Walt Disney Company. Зараз немає дитини чи дорослого, хто ніколи не чув про Людину-павука, Капітана Америку, Залізну людину, Дедпула тощо. Події, що відбуваються в фільмах, між собою пов'язані і усі історії доповнюють одна одну. Це розповіді про вічну боротьбу добра і зла, світла темряви, справжньої дружби та підступної зради. Сьогодні Marvel не просто творець сучасної комікс-культури, а цілий фантастичний всесвіт вражаючих масштабів. А з чого все починалося? Яким був шлях компанії від першого коміксу до блокбастерів світового рівня? Офіційною датою створення корпорації Marvel вважається 1939 рік. Тоді вона увійшла до групи компанії Timely Comics. Засновником Marvel став видавець пулп журналів Мартін Гудман. Він народився в 1908 році в Брукліні. Його батьки Ісаак Гудман та Анна Глехенхаус були єврейськими емігрантами, котрі переїхали до США на початку 1890-х років. Мартін був старшим з 17 дітей родини, і його справжнє ім'я Майсей.
У шкільні роки хлопця називали просто Мо, а у дорослому житті це ім'я перетворилося на Моріса. Про родину Гудманів збереглося дуже мало даних. Нью-Йорк Таймс писала, що батько Мойсея працював кравцем на місцевій швацькій фабриці. Багатодітна родина жила на межі злиднів, тому майбутньому засновнику Marvel довелося почати працювати вже у 16 років. Він мав допомагати батькам годувати молодших дітей. Закінчивши школу, Мойсей влаштувався простим клерком в компанії Eastern Distribution, що розповсюджувала пресу на східному узбережжі штатів. Згодом компанія розширила сферу діяльності і почала надавати рекламні та редакторські послуги. Разом з Eastern Distribution розвивався і зростав підприємницький хист Моріса. Вже у 20 років його вважали одним із цінних співробітників компанії. Юнак мав талант до комерції, це визнавали і колеги, і керівництво. Розширення сфери послуг компанії теж було частково реалізацією ідей Гудмана. Уявіть, одного разу скромний молодий клерк завітав до кабінету генерального директора компанії, щоб розповісти про свої ідеї. І це були дійсно гарні пропозиції, які дали бізнесу Eastern Distribution нові перспективи. Отже, за 4 роки Моріс пройшов шлях від звичайного клерка до топ-менеджера. Він мав багато планів і багато енергії, не вистачало тільки коштів, щоб втілювати ці плани. На початку 1929 року молодий Гудман отримував задоволення від роботи та радів життю. І у райдужних мріях він бачив себе заможним чоловіком у дорогому діловому костюмі. Та якщо хочеш насмішити долю, поділись з нею своїми амбітними планами. 24 жовтня 29 року стався Чорний четверг. Ціни на акції стрімко обвалилися, і почалася економічна криза, та сама історична Велика депресія. Від банківської кризи постраждали всі галузі національної економіки США, а рекламно-видавничі компанії опинились на межі банкрутства. Але й тут Моріс Гудман не розгубився. Він помітив, що єдиним жанром видань, який у кризові часи приносив невеличкий прибуток, залишились пулп-журнали. Це були дешеві кольорові видання на багато сторінок. Пулп-журнали друкували сенсаційні скандали та сентиментальні історії, те, чому люди готові вірити і що завжди люблять обговорити. Ну, коротше, жовта преса. Улітку 32-го року майбутній засновник Marvel звільнився і почав працювати над створенням власного видавництва. У нього вже були ділові зв'язки, і кілька років Мартін, саме тоді він взяв цей псевдонім, збрав команду для власного видавництва. Але не думайте, що він займався тільки цим. Водночас Мартін Гудман будував плани, як захопити видавничий ринок. У партнерстві з Луїсом Сіберклейтом він став співзасновником кількох підприємств. Блін, Сіберклейт звучить як ім'я якогось супергероя. Ви так не вважаєте? Та не тільки бізнес-талант та наполегливість заклали вдалий початок планам Гудмана. Принаймні деякі біографи вважають, що переламним моментом в його житті стало одруження. У 1934 році він став чоловіком Джинні Девіс, доньки багатого власника великої компанії. Назва компанії Atlantic Container Corporation. Компанія спеціалізувалася на виготовленні паперових ящиків.
Після весілля Мартін разом з дружиною місяць відпочивав на Багамах, а коли повернувся, оголосив про банкротство свого видавництва. Ця подія набула колосального розголосу. Деякі бізнес-оглядачі New York Times назвали вчинок Гудмана хитрим планом, ніби так він прагнув уникнути фінансової відповідальності перед партнером за невиконання послуг, передбачених контрактом. Поки в пресі точилися гострі дискусії щодо мотивів Мартіна, він не гаяв час і незабаром заснував видавництво Martin Goodman Publications. Спочатку воно випускало бульварні журнали з фантастичними детективами та пригодницькими історіями. Ці журнали мали непоганий попит, але миттєво програли новинці ринку. У 1937 році Мартін Гудман разом з дружиною подорожували Європою і повернутися до Америки мали на велетенському дирижаблі Гінденбург. Вони не змогли взяти місце поруч, тож обрали інший транспорт і не потрапили у жахливу катастрофу, яка поклала край використання пасажирських дирижаблів. Тільки уявіть, який велетенський вигаданий всесвіт ми би втратили, якби Мартін Гудман тоді загинув. Адже все почалося з його ідей та його коміксів, та вміння передбачати потреби суспільства. Як і у багатьох бізнесів, його мотивувала конкуренція. Для Гудмана головним конкурентом було видавництво DC Comics. У червні 1938 року воно надрукувало перший комікс про Супермена. Новий супергерой з надлюдськими здібностями швидко перехопив увагу масового споживача і перетворився на його улюбленця. Історії про Супермена мали шалену популярність, тож Гудман вирішив створити аналогічний продукт. Але, як ми розуміємо, ці комікси мали бути кращими. Так з'явився перший Marvel Comics – історія про супергероїв-мутантів. Головний персонаж – людина-факел, що вміє охоплювати полум'ям усе своє тіло і силою думки керувати вогнем, який знаходиться поряд. Йому протистояв Неймор-підводник, син морського капітана та принцеси підводного королівства Атлантиди. Комікс вийшов у жовтні 39-го року у новоствореному видавництві Гудмана. Успіх був такий, про який видавець навіть і не мріяв. Перші 80 тисяч примірників були продані просто вмить. Щоб додрукувати тираж, видавництву Гудману довелось взяти кредит, і у листопаді вийшли ще 800 тисяч примірників. У березні минулого року одна з перших копій цього коміксу була продана на онлайн-аукціоні за 2,5 мільйони доларів. На примірнику зберіглися помітки Гудмана про виплати художникам. Автор обкладинки, зокрема, отримав $25. Як ви знаєте, комікс – такий жанр, де авторів може бути кілька. Автор ідеї та текстів не завжди гарний художник, а гарний художник не завжди намалює всіх потрібних персонажів. Так і було і з першим коміксом Marvel. Ідея належала Мартіну Гудману, але персонажів для історії він купив у компанії Funnies Incorporated, Автором образу людини факелу був художник Карл Бургос. До кінця 40-го року Гудман викупив у Фанні авторські права на всіх героїв. Він мав колосальний запас ідей для майбутніх історій, і як гарний бізнесмен він зрозумів, що для великого комерційного успіху має розпоряджатись новими виданнями особисто. Він почав збирати власний штат і найняв письменника-художника Джо Саймона з Funny Incorporated на посаду редактора і першого офіційного співробітника нового видавництва. Перші комікси нового видавництва вийшли навесні 41-го року. У них з'явився супергерой, який у наші часи має всесвітнє визнання. Капітан Америка був створений Гудманом за всіма законами ринку. Вже тривала Друга світова війна, і герой військовий втілив у собі бажання американців пишатися своїми захисниками. Справжнє ім'я Капітана Америки – Стівен Роджерс. Він син ірландських емігрантів і виріс у Брукліні, а за професією – художник-ілюстратор. Мені трохи нагадує це самого Гудмана чи його працівників. То були часи без телебачення та інтернету, друковане слово мало величезну вагу, тож Капітан Америка швидко перетворився на справжній національний символ. У нове видавництво прийшов працювати двоюрідний брат дружини Мартіна Стенлі. Йому було лише 17 років. Як наймолодшому Стенлі спочатку доручили найпростіше. Він стежив за тим, щоб у художників, письменників та редакторів були повні чорнильниці. Але в 41-му році юнаку довірили перші репліки для випуску Капітана Америки. Стенлі зробив це на відмінно і отримав нову посаду. Він став виконавчим обов'язків редактора. Юнак вирішив, що саме час для творчого псевдоніму і став Стеном Лі. З цим ім'ям він увійде в історію Марвел та світового кіно. І як тут не повірити, що працює генетика? Через багато років журналісти напишуть, що Стен Лі отримав роботу завдяки родинним зв'язкам, та сам він завжди стверджував, що прийшов до Гудмана випадково, просто побачив вакансію в газеті. Пік популярності Капітана Америки в США припав на 44-й рік. Тоді цей персонаж з'явився у кіно, хоча з літературним прототипом був схожий тільки одним – костюмом. Та розкрученої репутації героя коміксів вистачило, щоб насамперед забезпечити інтерес глядачів до фільму. Але ненадовго. Після поразки Німеччини у Другій світовій війні рівень зацікавленості Капітаном Америкою в суспільстві впав. Знову ж таки, за законами ринку люди втомилися від війни, люди хотіли почитати про інше. Попит на патріотичні комікси Гудмана знизився, а за ним і доходи видавництва. Щоб уникнути банкрутства, потрібні були великі зміни. Мартін вирішив змінити жанр. Під впливом Стена Лі він пробував різні напрями – романтика, жахи та вестерни. Він навіть видав серію шпигунських романів. Час від часу він друкував оповідання та бульварну пресу, як і сотні інших видавців. Друкував чоловічі журнали, дайджести з карикатурами на дівчат та чорно-білі фотомоделей пінап. Колосальної популярності жоден з жанрів не мав, а у кожного з них було своє коло шанувальників. Але продажів не вистачало, щоб триматися на плаву. Так видавництво існувало до початку 60-х років. У 60-ті покоління американців, які добре пам'ятали війну, стало літніми людьми. Виросла молодь мирного часу.
Мартін Гудман та Стен Лі вирішили, що настав ідеальний момент зламати тренди і відродити забутих супергероїв. Так з'явився комікс Marvel про фантастичну четвірку супергероїв, наділених нелюдськими здібностями та безсмертям. Ці персонажі жили серед звичайних людей, як і прості американці, вони товаришували, закохувались, навчались в коледжах, а у вільний час рятували всесвіт від зла і негідників. Головний задум Стена Лі полягав у тому, аби максимально наблизити читачів до персонажів коміксу. Реальні люди мали побачити в супергероїв власні риси, щоб сильніше співчувати їхнім пригодам. Цікаво, що при створенні фантастичної четвірки Стен Лі фактично пішов проти Мартина Гудмана. Той мав інше бачення нових персонажів. Через півстоліття в інтерв'ю Стен Лі розповість, що був втомлений невдачами та суперечками і навіть думав піти з видавництва. Саме тоді дружина Джоан дала йому пораду. Стен назвав її найкращою порадою у світі. Не йди, поки не спробуєш зробити по-своєму. Стен Лі зробив по-своєму і здобув перемогу. У 60-х роках комікси про фантастичну четвірку з'явились в продажу в книгарнях. Тиражі розходилися швидко, прибутки зростали і Marvel Comics вдалося подолати тривалий застій. Успіх треба було підтримувати і розвивати. Незабаром з'явились нові супергерої.
Радиоактивные люди.
Мутанти, створені завдяки генній інженерії, радіації та досягненням науки. Серед них Люди Ікс, Халк, Людина-павук і так далі. Перша згадка про Людину-павука датується 62-м роком. Персонажа і сюжет вигадав, звісно, Стен Лі. Головний герой коміксу Пітер Паркер – скромний американський хлопець, якому випадково дісталися гени павука. Ніхто в Marvel Comics не очікував, що цей образ стане одним із символів молодіжної американської культури. Насправді Мартін Гудман навіть відмовляв Стену Лі від публікації коміксу. Мартін вважав, що більшість дітей та підлітків бояться павуків, тому герой їм не сподобається. Так-так, Гудман вважав, що цей комікс принесе компанії збитки. Але Стен Лі наполіг на своєму. І невдовзі Департамент охорони здоров'я США звернувся до Marvel Comics з пропозицією використати образ людини-павука в соціальній рекламі проти наркотиків. Гудман та Лі, звісно, погодилися. Людина-павук став чи не найбільш відомим персонажем Marvel, а Стен Лі отримав статус одного з найбільш талановитих творців коміксів. Навколо сюжету історії про Пітера Паркера та інших історій Marvel один за одним стали з'являтися мультфільми та кінофільми, і всі вони збирали біля екранів мільйони глядачів. Мартін Гудман був одноосібним власником Marvel Comics до 1968 року. Тоді він продав більшу частину акцій своїй невеличкій видавничій імперії. Компанія Гудмана увійшла в корпорацію Magazine Management Company.
Згадують, що посаду керівника Marvel мав обійняти син Мартіна Чарльз. Але це рішення заветувало власники корпорації, отож Marvel Comics очолив Стен Лі. Після продажу компанії Мартін Гудман захопився подорожами. Він зробив себе заможною людиною, як мріяв колись, і почав просто спокійно насолоджуватись життям. Адже крім того, що він побудував з нуля потужний бізнес, Гудман був батьком трьох дітей. Його старший син Чарльз теж став видавцем, чия компанія випускала понад 80 популярних журналів. У 1974 році Гудман започаткував нову компанію з видавання коміксів, але закрив цей проект через півтора року. Вважається, що можливою причиною був поважний вік видавця. Гудману тоді було 62 роки. Помер Мартін Гудман на 83-му році життя. Але повернемося до Марвел та Стена Лі. Він продовжував дивувати публіку новими супергероями. Гідним наступником Людини-павука стала Залізна людина. Цей персонаж здійснив справжню революцію у всесвіті супергероїв, оскільки він не був не мутантом і не мав суперздібностей. Його зброєю стали інтелект та новітні технології. Всі шанувальники цього персонажа пам'ятають сцену із стрічки «Месники», де Капітан Америка питає Тоні Старка: що залишиться, якщо з тебе зняти броньований костюм?
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
Ця відповідь вже народила сотні мемів. І це найбільш влучна характеристика неординарного героя – заможний, гарний, цинічний зовні та вразливий у душі. Такий залізний чоловік був справжньою жіночою мрією. До офісу Marvel почали надходити сотні листів, адресованих Тоні Старку. Черговим вдалим ходом Стена Лі стало створення суперкоманди супергероїв. Разом з Джеком Кірбі він вразив публіку історіями про месників. Нові герої ставали невидимими, дихали полум'ям, били негідників кам'яними кулаками. Спектр їхніх вмінь весь час примножувався. Комікси про месників розліталися з крамниць. Кожен шанувальник команди з нетерпінням очікував на продовження. А Марвел продовжувала створювати персонажів, які і зараз вражають глядачів і читачів. Сюжетів збільшувала, а склад команди месників весь час змінювався. Бувало й таке, що колишні злодії переходили на бік добра і ставали частиною команди супергероїв. У 78-му році очільником компанії став Джиммі Шутер. Його недолюблювали за неприємний і складний характер. Та саме Шутер зміг повернути Марвел колишню славу. Протягом наступного десятиліття компанія примножувала славу та прибутки. У 86-му році Marvel Comics перекупила корпорацію New World Entertainment, а ще через 3 роки MacAndrews and Forbes. Це вже були часи виходу перших фільмів про Капітана Америку, Халка, Людину-павука та Фантастичну четвірку. В ці роки компанія Marvel добре заробляла на продажах прав та використання своїх мегапопулярних персонажів – Халка, Чорної Пантери, Людей Ікс, Залізної людини та інших. Активно продавала рекламні місця в коміксах та займалась ліцензуванням своєї продукції в країнах Європи, Близького Сходу та Африки. Це, до речі, були кроки, на які Мартін Гудман свого часу не наважився.
Дорогі друзі, я і моя супергеройська команда Rocketman прикладає багато зусиль, щоб створювати якісний та корисний україномовний контент. В наших відео ми намагаємося розповідати українцям про маркетинг, побудову брендів та історію великих брендів, щоб надихнути створювати великі українські бренди і піднімати нашу економіку. Ми не бажаємо приймати гроші від онлайн-казино та інших сумнівних рекламодавців, оскільки маємо повагу до вас і до себе. Тому ми звертаємось до вас з проханням підтримати нас. Ваша підписка на наш канал BuyMeCoffee допоможе нам створювати більше крутого контенту. Для вас це лише одна чашка кави в місяць, а для нас це можливість розвивати канал і робити більше якісного контенту. Будемо вдячні за вашу підтримку. Дякую. Прибутки компанії зростали вражаючими темпами. Вона отримувала гроші не тільки від розширення на нові ринки, а й від продажів оригінальних іграшок, рідкісних коміксів, колекційних карток з супергероями. Чорна смуга на дорозі Marvel з'явилася досить раптово. Вже у 91-му році ажіотаж навколо супергеройського контенту спав. Молодь кінця минулого століття вже не читала комікси, а грала в ігри та дивилась серіали. Marvel не встигала за трендами і зіткнулася з великими збитками. Це спричинило відтік кращих кадрів. Почали звільнятися художники, сценаристи і редактори. У 92-му році компанію залишили одразу 7 відомих художників. Саме вони створювали Людей Ікс, Людину-павука, Росомаху та Стражів Галактики. Художники вирішили створити власну компанію. Це буде видавництво коміксів Image Comics. Особливістю його підходу стало те, що художники не передають права на створення ними персонажів власникам компанії. І у грудні 96-го року компанія була змушена оголосити про банкрутство. Тоді її рятувальним кругом стало злиття видавництва з корпорації Toy Biz. Та з 97-го року почалося відродження Marvel, яке тривало до початку 2000-х. Керівництво компанії навчилося на помилках і тепер зробило ставку на фільми. Перші картини були створені на різних кіностудіях та виявилися досить успішними. У 2002 році чистий прибуток перевищив показник попереднього року на 300%. Вдалося закрити більшу частину заборгованості по кредитах. Проте була і проблема. Акції Marvel зростали, коли виходив черговий фільм, і падали, коли в кінотеатрах не було нічого нового про супергероїв. Але на вихід стрічок компанія впливати не могла. Ситуацію змінила доленосна подія у 2003 році. Голова ради директорів Marvel Айзек Перлмутер познайомився з продюсером Девідом Майзелем, який висловив очевидну та геніальну думку: щоб ні з ким не ділити прибутки від фільмів, треба створити власну кіностудію. Так, у 2005 році керівництво компанії самостійно розпочало зйомки кінокартини про Залізну людину. Чому саме цей герой, спитаєте ви? Бо хотіли, щоб перша власна картина була про персонажа, який ще не з'явився на великому екрані.
Фільм завдав своїм творцям багато клопоту. Їм довелося залучати гроші, писати сценарії, сперечатися через виконавця головної ролі, бо Роберт Дауні-молодший тоді тільки-но вийшов з в'язниці та був відомий проблемами з наркотиками. Така собі залізна людина. Проте результат був вартий усіх ризиків. Стрічка «Залізна людина» вийшла у 2008 році та за 17 днів прокату зібрала 430 мільйонів доларів. Так розпочався всесвіт Марвел в кіно. У 2009 році компанію знов продали. Цього разу корпорація Disney. Нові власники заплатили 4 мільярди доларів. Причому, на загальну думку ринку, це було даремно. Акції Disney навіть впали після оголошення про угоду. Насправді ж Disney побачила головну унікальну перевагу у Marvel – всесвіт з тисячі персонажів, про яких можна знімати безліч історій. Достатньо схрещувати сюжетні лінії, щоб аудиторія одного героя зацікавились іншими і дивились фільми вже про них. Disney не стали змінювати творчий склад Marvel, але посилили компанію своїми ресурсами та зайнялися дистриб'юцією кінопродукції. Так почали виходити блокбастери, що вже понад десятиліття збирають багатомільйонну аудиторію. У травні 2012 року світ побачив «Месників», які зібрали за перші 3 дні світового прокату 208 мільйонів доларів. Цей фільм досі б'є рекорди, і зараз він є 10-м у топі найкасовіших фільмів всіх часів. При цьому шосте місце рейтингу посідає його продовження «Месники. Війна нескінченності», а друге «Месники. Завершення» із зборами майже 2,8 мільярди доларів. А знаєте, який герой за все існування Marvel приніс найбільш прибутку? Ми зібрали статистику у нашому телеграм-каналі. Посилання під відео. Загалом у цій десятці 4 фільми від Marvel. На сьомому місці стрічка «Людина-павук. Дороги додому немає». Ще один блокбастер про месників «Ера Альтрона» зараз на 15-й позиції рейтингу. Тож поки що серію про месників з 4 картин перевищує за популярністю тільки епопея Джеймса Камерона «Аватар». Ще декілька цікавих фактів, пов'язаних з Marvel. Людиною-павуком міг стати Майкл Джексон. На початку 90-х років співак намагався придбати видавництво Marvel. І є версія, що головною його метою було отримати права на Людину-павука як персонажа. Майкл Джексон мав намір стати продюсером фільму та зіграти в ньому головну роль. Стен Лі якось згадував в інтерв'ю: «Я особисто знав цього співака, і з розмови з ним я зрозумів, що він закоханий людину-павука і мріє ним стати». Як ви вважаєте, чи вдалося би Майклу Джексону стати крутим людиною-павуком? Пишіть в коментарях. Творець «Зоряних війн» Джордж Лукас вигадав образ Дарта Вейдера під враженням від доктора Дума, головного лиходія з коміксів про фантастичну четвірку. Протягом 23 років компанія Marvel володіла ексклюзивним правом на використання слова «зомбі» в коміксах. Вона стала товарним знаком компанії у 73-му році, і тільки в 96-му Marvel дозволила використовувати слово «зомбі» у сторонніх коміксах.
Шкіра Халка мала бути сірою, але через те, що в типографії просто помилилися фарбою, Стену Лі довелося схвалити варіант із зеленим велетнем. Marvel Comics не використовує такий привабливий для більшості глядачів контент, як сексуальні сцени. Закохані герої її фільмах вже понад 10 років не дозволяють собі нічого більшого, ніж стримані поцілунки. А мені здається, я бачив на Pornhub героїв Marvel. До речі, якщо це відео набере 1000 лайків, я зніму історію бренду Pornhub. Тож лайкайте. Стен Лі дуже любив зніматись у маленьких ролях у фільмах Marvel. Загально, тільки у повнометражних стрічках він з'явився близько 40 разів. У «Фантастичній четвірці» Стен грає Віллі Лампкіна. У першій «Залізній людині» Тоні Старк плутає персонажа Стена Лі з Ю Хефнером, а у другій – з Ларі Кінгом. В «Дедпулі» Стен грає діджея в стрип-клубі. Кіновсесвіту Marvel вже виповнилось 50 років. На сьогодні це 31 фільм, 25 телевізійних шоу і майже 30 мільярдів доларів загального світового доходу. Цікаво, що наступник DC Comics досі є головним конкурентом Marvel, але цей конкурент далеко позаду. Загальний касовий дохід фільмів медіафраншизи DC становить зараз 6,6 мільярдів доларів. Пишіть в коментарях, який герой вам більше подобається, Marvel чи DC. Щоправда, дослідження минулого року показало, що шанувальники Всесвіту Marvel кажуть про невелику втому від потоку супергеройського контенту. Отож, Marvel – це не тільки мільярдний бізнес, а й величезний всесвіт. А починалося все з друкування тоненьких розважальних книжок з малюнками. Тому не забувайте, що все велике починається з маленького. З вами був Артем Бесіда, супергерой подкасту «Бесіда про бренди». Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. І геройського вам дня!